Я сьогодні бачився за клієнтом, він сказав: "Володя, розказуй всім про це, тому що ти не помилявся, це правда". Дивіться, що клієнт платив за свою страхівку 2100 доларів в місяць. А, о, боже, в рік, вибачайте, в рік, 2100 доларів в рік. Ми зробили claim за цією страховою компанією, отримали гроші на новий сайдинг, на новий дах. Тепер дах новий, сайдинг новий. Проходить місяць, страхова компанія вертає йому 610 доларів і каже: "Слухай, тепер ти за страховку платиш менше, тому що ризики, що з твоїм будинком буде щось не так, зменшилися". Ціна за страховку не залежить від того, скільки вам страхова компанія заплатила, чи заплатила вам хоч щось, чи ноль. Ціна на страховку залежить від того, наскільки ризикований ваш будинок є. Страхівка – це переймання ризиків з вашої відповідальності на їхню. Тому хочете платити менше за страховку, ремонтуйте свій будинок і давайте страховій компанії знати про те, що він відремонтований. Якщо хочете, давайте знати про це нам, і ми відремонтуємо ваш будинок за ціну цієї ж страхової компанії, щоб потім ця ж страхова компанія зменшила ціну, кількість грошей, яку ви їм платите. Знаю, трошки складнувато, але воно працює. Якщо вам цікаво, давайте знати, зробимо це і для вас.